Вітаю! Сьогоднішнє відео буде завдяки блогеру чи блогерші, не знаю як вірно, жінка-блогер, коротше. У неї більше тисячі підписників, і конкретно на це відео, яке я хочу зараз спростувати або підтвердити, є більше сотні коментів, причому 90% цих коментів позитивні. Значить, що вона заявила? Вона заявила, що об'єктив на повнокадровій камері це те саме, що об'єктив на кроп-камері. Скажімо, об'єктив 35 мм на повному кадрі це те саме, та сама фокусна відстань буде і на камері кроп. І для цього, щоб провести такі експерименти і або підтвердити, або спростувати це, в мене є ось це Canon 6D Mark II, власне, повнокадровий. Як знаємо, на ньому зараз об'єктив стоїть 35 мм від Sigma. Ось він, 35 мм від Sigma. Також в мене є, знову ж таки, Canon Crop 1200D. Ось це 1200D модель. Я перше зроблю фотографію з Canon 6D Mark II. Об'єкт зйомки буде ось це дерево. Потім перекладу цей об'єктив на камеру Crop. Теж зроблю фотографію, побачимо, чи є різниця, чи нема. І ще один варіант. У мене є ось тут, власне, кроп камера від Sony, і вона має свій об'єктив, який має фокусну відстань теж 35 мм f1.7. І це повноцінний об'єктив для суто в кроп камер. І потім я покладу біля ось цього Canon 6D ось цю камеру. І 35-ка що тут, що тут на повному кадрі. Теж зроблю фотографії, і ми побачимо, чи є однаковість, чи все-таки в чомусь є різниця. І от вираження, коли кажуть, що на кропі, припустимо, 35-ка це еквівалент 50-ки на повному кадрі, воно дійсно так і є. І не буде такого варіанту, що 35-ка на повному кадрі це те саме, що 35-ка на кропі. Ось це я хочу або підтвердити, або спростувати. Тому зараз перше фото роблю на 6D Mark II, друге фото роблю на Canon, перекладаю цей об'єктив на Canon 1200D кроповський і теж роблю фотографії. І потім порівнюємо ці дві фотографії і дивимося, чи така сама фокусна відстань, чи все-таки потрібно робити еквівалент.
Значить, тепер дивіться, цей об'єктив 35 стоїть власне на Canon EOS 1200D. Так що, думаю, претензій не буде, що неправильно я зробив щось. І як бачите, вони знаходяться на одному рівні. І тепер я вмикаю власне ось цей фотоапарат. Діафрагму перевожу так само в 1,4. ISO зараз так само виведу на 100. Вивожу на 100. І це все у мене в пріоритеті діафрагми йде. І так само роблю фотографію. Ну що ж, думаю, ви побачили з фотографій цих двох, що фокусна відстань на одному і тому самому об'єктиві, тобто ось цьому 35 мм, на повному кадрі і на кропі, вони такі є різні. На кропі зображення вийшло ближче, ніж зображення фактично на повному кадрі. Тобто для того, щоб збалансувати зображення кропу із повним кадром, мені потрібно або цей об'єктив встановити на кроп і ним відійти на відстань деяку, щоб зрівняти ось із цим об'єктом, або замінити цей об'єктив на кропі еквівалентом. Тобто, якщо тут у нас кроп 1,6, у Canon ми знаємо кроп 1,6, то мені потрібно 35 мм на 1,6. І ось той об'єктив я мушу встановити на кроп для того, щоб у мене фокусна відстань збіглась і об'єкт, що на повному кадрі, що на кропі, виглядав на однаковій фокусній відстані. Про розмиття і інші аспекти повного кадра і кропу мова поки не йде. Мова йде про фокусну відстань. Тобто з цього ось тесту виходить, що якщо ви берете повнокадровий об'єктив, встановлюєте його на кроп, то вам потрібно казати, що 35 мм на кропі це є еквівалент такої-то фокусної відстані. Тому що фокусна відстань, як бачите, повного кадру не співпадає з фокусною відстанню кропу.
Тепер буде ще один тест. У цьому тесті я беру Sony A6300. Ось вона. І на ньому об'єктив 35 мм f1.7. Зараз я замість ось цього Canon встановлюю кроп-камеру Sony A6300 із об'єктивом 35 мм. Тому що блогер каже, що об'єктив кропа 35 мм це те саме, що об'єктив повного кадру теж 35 мм. Зараз ми це перевіримо, тому що в мене є на Sigma 35 мм для повного кадру. І в мене є Viltrox 35 мм, яка призначена суто для кроп камер. Зараз роблю теж дві фотографії. Отож, зараз я встановив ось ці дві камери. Як бачите, Canon 6D Mark II, Sony A6300. Причому, як бачите, я їх порівняв не по об'єктивах, а саме по моменту, де йдуть ось їхні місця встановлення об'єктиву, для того, щоб було максимально вірне порівняння. 35 мм f1.7, 35 мм f1.4. Я тут зажму діафрагму теж до 1.7, буде в пріоритеті діафрагми що цей, що цей фотоапарат. І зроблю теж дві фотографії. І тоді ми побачимо, яка ситуація тут відбувається. Ось вам наглядно відразу на самих фотоапаратах. Бачимо, що так само фокусна відстань все-таки різна. На повнокадровому Canon 6D Mark II фотоапарат сфотографував об'єкт далі, ніж на фотоапараті Sony A6300. Тут об'єкт виглядає ближче, при цьому об'єктиви однакові 35 і 35. Тобто для того, щоб мені зображення з моєї Sony A6300 зрівняти із зображенням Canon 6D Mark II, потрібно або віддалити далі, ось відійти далі на фотоапараті Sony A6300, або потрібно замінити об'єктив. Так як тут кроп 1,5, мені потрібно 35 на 1,5 і ось встановити той об'єктив, який вийде по цій цифрі. І тоді в мене фокусні відстані будуть на одному рівні. Тобто ось така фотографія, яка є на повному кадрі, тоді отримую таку саму фотографію і на кропі. Конкретно в цьому випадку я можу констатувати, що для того, щоб фокусна відстань повного кадра співпала з кропом, мені потрібно взяти Об'єктив еквівалентний повному кадру і встановлюю саме той об'єктив. В іншому випадку, як ви зрозуміли, нічого не вийде, тобто блогерша в цьому випадку не права і вона вводить людей в оману. Чому люди їй вірять і 90% людей згодні з її теорією, я зрозуміти не можу. Я вам зараз на практичних кадрах показав відмінності кроп камери і повного кадру. Відповідно, думаю, тут уже немає про що говорити, тому що ви на практичних фотографіях побачили відмінності у фотографії між повним кадром та кропом. Значить, ось я спеціально взяв зум-об'єктив. Зараз мова про картинку не йде. Я взяв зум-об'єктив, фотоапарати на одній відстані, і я просто на зум-об'єктив виставив відстань, яка співпадає з фокусною відстанню 35-ки в повному кадрі. І в мене вийшло, що 35-ка на повному кадрі це 24 мм на кропі. І тоді лише фотографії співпали. В іншому випадку фотографії не співпадають. Так що ось практика показує, що для того, щоб зображення повного кадра на 35 мм співпало з зображенням кроп камери, потрібно використовувати об'єктив 24 мм. Ні в якому разі 35. Якщо ви використовуєте все ж таки 35, ви просто мусите взяти цей об'єктив до рук і відійти. Ось так, як я зараз відходжу на камері, якій знімаю. До речі, зараз я знімаю на Sony DSC HX60. Ось так само ви маєте відійти на деяку відстань, і лише тоді ваші кадри зрівняються. Думаю, наглядно все зрозуміло. Так що дякую, що дивитесь мій канал.